Ось провів ще одну реконструкцію копаного корпусу бронзового, бачите? Це мені подарував підписник такий корпус. І от він відрізняється від того, що я показував минулого разу. Тут, мабуть, інший майстер робив, а може просто інакшим чином робив. І сама форма трошки відрізняється, він такий корпус крупніший. І бронза така красненька трохи. От. І то, що я звертав вашу увагу, тут бачите, в відповідній частині ось тут розплющене. Тобто оцей проріз для кріплення язичка, вона вибивалася ковальським способом. І тут інакше зроблено, ну, саме кріплення інакше розкльопано, тут зубильцем ще робилося, ну, такий ластівкин хвіст робився. Трошки підполірував тут, бачите, для зубів. Ну, така річ.